Бачите, друзі, фазанів у нас дуже багато. Прямо дуже. Ну, три фазанчика. Три півня. Бігає по полю. Вони дуже-дуже чуткі. Якийсь малейший шорох, сразу вони кидаються. Сразу. Ну, ось так. Друзья, всім привіт! Сьогодні 11.08.25. І ми знову виїхали на відеоохоту, так сказати. Приїхав саме на це місце, де минулого разу бачив двох косуль. Так як ще не дуже стемніло, ще тільки начало восьмої вечора, десь 7 з копійками там, то хочеться подивитися, наскільки я везучий і наскільки мені вдасться цього разу щось заснять. Точніше когось. Косулю, можливо, кабана дикого. Ну, зайців, фазанів. Це як домашні коти, як горобці. Їх тут дуже багато. Ну і косуль минулого разу я вам показав, що вони є. А зараз хочу прокататись по цим місцям і зняти козуль. Ну, або кабанів, як усміхнеться удача. Тако. Що аж настільки буде близько косуля, що вона пробіжить перед моїм мотоциклом, я цього не ожидав, звісно, чесно скажу. Але я так розумію, що мені вдасться щось засняти. Буквально перед мотоциклом вона така здоровенька пробігла. Я на це трошки не ожидав, що може таке бути.
Бачите. Так як в цій посадці жолуді, а кабани дикі люблять жолуді, то вероятно того, що ще й можу зустріти диких кабанів. Ось тільки що перед мотоциклом перебігла косуля. Не факт, що туди далі може кабан перебігти. Але наскільки я знаю, що кабани дуже небезпечні тварини. Вони можуть кинутися 100%. Нічого, поїдемо далі, подивимось. Буквально тільки що з цієї посадки така маленька. Я так поняв, це маленька косуля вибігла. Або, можливо, навіть і кабан. О, бачите? Бачите, яйця чиї? А, фазанячі. Судячи з всього, кабанів тут достатньо. Тому що жолудів багато. А раз жолудів багато, то там і кабан є. Підемо далі. Подивимось, як воно там. Тільки що я побачив, маленьке щось пробігло. А що воно? Чи то кабанчик маленький, чи то косуля маленька. Я щось не зрозумів, мабуть, косуля. Дуже таке спритке. Якось так. В цій посадці їх дуже багато. Взагалі в цій місцевості дуже багато. Тому що тут людей майже немає. Тому їх тут вистачає. Зараз подивимось далі. Так як я дуже-дуже безшумно ходжу, то мене, ну, можуть почути, в принципі, ті тваринки, які поруч десь можуть бути.
В цих полях майже нічого немає. Точніше, тут дуже-дуже рідко бувають люди. І то це тільки трактористи-комбайнери, коли посівна і уборка. А так, в принципі, тут дуже мало людей буває, тому. О, бачите, заяць воно біжить. А казали, що нема зайців. Точніше, я казав, що нема зайців. От вам і перший гість. Воно він далі, далі побіг. Якось так. Подивимось далі, що можемо зустріти. А воно ще один заєць, бачите, сидить. Один такий сидить собі, ні в чому не бувало. Травку жує і на нас дивиться. Вітер в мою сторону, тому, можливо, він мене не чує. Бачите? Їх було двоє. І, як то кажуть, тут рай для зайців і для інших тварин, тому що, бачите, вони себе ведуть спокійно. Тут нікого немає, ніхто не ходить, тому вони ведуть себе спокійно, що їхній спокій ніхто не порушить. Ось так. Мені аж цікаво, він біжить в мою сторону, і вітер від нього до мене дує. Наскільки близько він до мене може підбіжати? Чи взагалі він до мене підбіжить, от мені цікаво навіть. Зараз послідкуємо.
Він мене побачив і вирішив втікти. Швидко бігає. Хто марафон здає прям. Ну тоді хай собі біжить. У нас на горизонті видно, щось димить. Десь щось горить. Ось так от все в диму, весь горизонт в диму. Бачите? Така картинка гарна. Точніше, горизонт гарний і захід сонця, а те, що горить, не дуже гарно. Так як наша дорога вже закінчилася, вон, як видно далі поле, дороги вже немає. Тому нам прийдеться вертатися назад. Поїдемо трохи по другій дорозі. Але зараз буду вертатись назад. Можливо, постараюсь, якщо що, котиться, щоб не заводити мопед, ну, мотоцикл, щоб не шумів. Можливо, так я зможу засняти якихось тварин, тому що двох косуль я тільки що бачив, ну не встиг засняти на камеру. Зараз побачимо далі. Так, зробив таке приспособлення, щоб можна було котитися з увімкненою камерою. Можливо, щось вдасться засняти. Тому що в цю сторону як їхав, нічого не, ну, якби не встиг засняти. Одна така косуля здорово перебігла перед мотоциклом, а друге я таки не зрозумів, ну скоріше за все, що то маленька косуля. Ось тут в цих місцях була. Ну, ми далі отак от Саме в такий час якраз і тваринки всі на ночівлю вертаються в ті міста, де, ну, менше всього людей, де саме спокійніше. Ось тут видно така балка, в ній дуже мало, ну, майже практично ніхто не ходить. Зараз трохи прийдеться завести мотоцикл і поїхати по іншій дорозі. Якось так. Ось, дивіться ось. В минулому відео десь приблизно на цьому місці, десь тут, оту косулю я показав, там де вже в кінці відео. Вона десь тут і переночувала, тому їх тут достатньо. Ну, може і заєць сидить. Бачите як? Не вспів піднятись, натрапив вже на зайця. По счету вже я збився, який це по счету за сьогодні. А де заяць, можливо, і косулі будуть. Ось цікаво. Де я вже потеряв. А, ні, дивіться. Прижав вушка, щоб його ніхто не побачив. І бачите, саме цікаве, що от він прижав вушка і ось якщо взяти віддалить, то його реально не видно. Маскування вищий клас. Ну, а якщо приблизить, то, звісно, його видно. Бачите, як маскується. І навіть не шевелиться. Навіть якщо я зараз буду йти до нього, максимально постарається і не шевелитися. Хоча, може, це я сам собі так думаю.
О, бачите? Дивіться, як максимально. Головне зараз не останавливатися. Того, що вітер від нього. Ну, якось так. Так як вже починає сіріть, вже сонечко зайшло за горизонт. Тому зараз ще проїдусь однією дорогою, де я ще не був. І вертаюсь додому. Мабуть, на цей раз, крім зайців, ну чому, косулі дві я побачив, але тільки я вам їх не показав, тому що не встиг. Ну, я надіюсь, наступного разу я ще раз приїду, щоб засняти обратно ж таки диких тварин. Слідів тут доволі таки багато. От прям видно сліди, як ото кажуть, заяча тропа. Мабуть, і не тільки заяча тропа. Тут їх, ну, прям хватає, реально хватає. Що ж, друзі, мабуть, на цій ноті буду завершувати відео. О, бачите, дивіться. Тільки що щось побігло. Я так і не зрозумів, що то таке побігло. Чи то кабан, чи то косуля. Навіть не знаю. Я так щось подозріваю, що то був кабан, того що тільки що як я їхав, біля стовба ось цього стояла така гора. Я щось подумав, що це кущ, і не обратив на це внимання. А як виявилось, то не гора, а то, мабуть, був кабан. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал. Продовження далі буде. Хто не підписався, підписуйтесь, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!